Всім доброго дня. Вчора я закінчив оприскування свого садочка. Це сьогодні я вирішив показати свої ці оприскувателі, які я бризгав синім камнем, а потім переробив його. Він був на бензиновому моторі. Зараз я поставив його на акумулятори. О. Зробив колесо, руль, як ви бачите, повертає. О, ну, удобніше, звісно, тягнути за собою. Раз. О, удобно, дуже удобно. Розвороти на місці. О, сильно чутлива до керування, управління. О. Так що така у нас вийшла тачечка, оприскуватель. Дуже удобний. Рекомендую зробити, хто, ну, звісно, такий чистий сад. Тут як грядка, то, звісно, таким оприскувателем можна їздити. А якщо там в саду такі, получається, гребні від дисків или буряни там сухі, то, звісно, не поїдеш. О. Бризав я.
Бризав я препарат взяв Сігнум. І Хорусом не бризав, тому що боявся, не хотів ризикувати, тому що температура, поки почали всі відкриватися чуть-чуть, ці листочки. І було холодно, холодно, потім різко піднялась температура, було що десь 20-25 і вище градусів. А як ви знаєте, не працює, Хорус не працює, працює від 5 до 15 градусів, вище вже все, можна пролетіти. А в Сігнумі, Сігнум дві діючі речовини. О, так що можна, я ним обработав, перша обработка там, я по відео показував, синій камінь, бордовська жидкость. А втору обработку зробив я Сігнум. Сігнум потім через 10 днів, через 10 днів і ще раз повторю. Хороший препарат. Дивлюся результат, поки, ну, це ще, звісно, не показатель, ну по сравненню з прошлым годом, як воно вже було <coughs> вилазило і вже непонятно, яке воно скручене було. А зараз видно, що листочки прямі, зелененькі і рівненькі. Так що препарат працює хорошо. Що я бризаю ручними оприскувателями? Тому що на цей, у мене тут гектар, на це осада треба от цю банку, щоб викинути трактором. Видуть його. А воно, виходить, що вітри, сильно вітри були. Невозможно було побризати, тому що летить все, десь несе його, фіг зна куди. Ну, бризали ручним, тому що можна направити його і знизу струю, і звідти, збоку можна якось його <coughs> побризати, щоб всі веточки були побризані, мокрі були. О, так що цієї банки ще мені залишилося ще на раз, ще на одно оприскування. О, це десь через днів 5, мабуть, буде. О, ще раз побризаю цими ручними оприскувателями, потім лист <coughs> появиться, і я вже буду працювати трактором і пестицидами. А фунгіциди я тільки працюю вручну, отак, як зараз є. Так, покажу я вам Цей агрегат. О, ну, звісно, той удобніший, він легший. Той на широких колесах. У мене є ще два колеса, ну не було время, <coughs> треба було поміняти ось і поставити ще тих два колеса на цей. І було б отлично. Машина то, що треба. Беру 30 літрів, 40 не беру, бо тяжко тягнути. Ну, якщо поставлю великі колеса, широкі, то можна заливати 40 літрів і працює отлично. От. Хочу показати вам. От, зробив таке місце для акумуляторів, нержавеючкою обтягнув, соєдинив два штуки. Тут виходить по 7,5 ампер акумулятор. І треба було купити мені цих два акумулятора, це приблизительно, наверное, 900 гривень, наверное, стоїло цих два акумулятора. А я побачив сусіда, кажу: "Нужны акумулятори ці?" Він, ну, валялися там під забором. Він каже: "Ні, можеш забрати". Я подивився, 20-й рік. Вскрив, додав по 15 кубиків води дистилірованої, зарядив, <clears throat> потім розрядив повністю, потім опять зарядив. І працює, працюють хорошо. О, це по акумуляторам. Зараз покажу, де тут моторчик. Не моторчик, а електронасос. Вот. Монтував я його сюди знизу. І качає він 6 літрів за хвилину. Вот, хороший насосик. І вже я не знаю, скільки вже ними пользуюся. Безотказний, безотказний. Працює то, що треба. На тому оприскувателі у мене такий же самий насос, <coughs> тільки один акумулятор на 9 ампер. О, тільки там на 5 літрів в хвилину. Теж качає хорошо. Ну цей швидше викачує, тому що тут 6 хвилин. 6 літрів в хвилину. О, так що по оприскуванню. Насчет обработки. Обробив я борони Радченка. Це борони, ну, чуть зуб надрізається, этот, острячок зрізається і приварюється з коси, ну там з комбайна, з косилки, сегменти. І от вона хорошо йде, вирізає, вирізає, вирізає. Отлично. Ну, остається чуть-чуть під деревом. От.
Чуть-чуть під деревом, от квадратик, ну, 60 на 60, 50 на 50. Ну, треба як гілячки, <coughs> як ветки заблизько до трактора. Там в тому саду чуть далі було, ну нічого. Сапкою пробіглися, і чистота, і порядок. Як бачите, в саду треба працювати <laughs> хорошо, хорошо, щоб добитися такого результату. Як кажуть на базарі, а що приходять, ну, люди такі далекі від цього. А що, купили дерево, посадили, та й що, та й вирвали, та й продали. <laughs> Та тут, щоб його продати, щоб його таки вирости, скільки треба труда вложити, щоб це до такого от довести дерево. Цьому дереву вже, ну, четвертий рік, четвертий сезон вже. А щоб довести його до ума, таке дерево, обрізати, порізати, ну, багато обработок треба робити, щоб добитися такого результату. І красота, зараз вон цвіте спринкрест. Красиво, душа радується. Так що завтра у нас свято Благовіщення. Так що я хочу всіх вас поздравити з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, мирного, мирного, чистого неба і добра. І будьте здорові, до свидання. Підписуйтеся, буду дуже радий.